Друзі, сьогодні маємо чудові новини з Польщі. Відтепер заяву на карту побиту можна подавати онлайн. Так, без величезних черг, без втрати всіх нервів та всього часу на світі, з чим вас особисто вітаю. Новий сервіс представили у польському управлінні у справах іноземців. Що він дозволяє? Ну, по-перше, надіслати заяву на отримання дозволу перебувати у Польщі. По-друге, заповнити форми в інтуїтивному конструкторі, а також правильно підготувати документи. Ну і по-третє, отримати вичерпну інформацію щодо міграції. Модуль обслуговування справ уже доступний в 7 мовах, в тому числі українською. Ознайомитися з сайтом можна за посиланням, яке ви знайдете в описі під відео. А поки ви це не зробили, коротенький перелік того, що пропонує цей модуль. Перше. Заповнити онлайн форми заяв для отримання дозволу на тимчасове або постійне перебування в Польщі і автоматично відправити їх у відповідне воєводство. Наступне – перевірити можливість для перебування в залежності від ситуації, в якій знаходиться іноземець. Також отримати інформацію про процедури, що регулюють питання в'їзду, перебування та виїзду іноземця з Польщі. Дізнатися інформацію про найбільш поширені помилки на різних етапах подачі документів. Ну і наостанок отримати доступ до контрольних списків процедур, щоб переконатися, чи всі кроки зроблені правильно. Для правильного заповнення заявки можна скористатися контекстною довідкою. Електронну версію, яку іноземці надсилають у МОС, потрібно роздрукувати, підписати та подати під час особистого візиту до воєводського управління. Майте все це на увазі, бо у майбутньому на порталі планують залишити тільки заявки в електронному вигляді. На цьому поки що все. Як вам такі нововведення від Польщі? Пишіть в коментарях. Ну і звісно, не забувайте про лайки та підписку на канал.